Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій Мінцифри, долучається до нашого ефіру. Станіславе, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Отже, поки проблем зі світлом немає, але є підстави очікувати, що в перспективі якогось часу ми знову будемо повертатися до графіків відключень в тому чи іншому вигляді. І проблемою не лише є відсутність електроенергії у такі періоди, а й подекуди відсутність зв'язку. Що сьогодні робиться для того, аби українці не стикалися з неможливістю подзвонити своїм рідним або вийти в інтернет у періоди, коли немає блекаутів?
Ми вкотре побачили жорстокість сьогодні ворога, тож маємо бути готові до всього, зокрема й до погіршення ситуації зі світлом через обстріли енергоінфраструктури. Тому, щоб залишитись і за зв'язком, зі зв'язком з інтернетом в будь-якій ситуації, треба всім готуватись завчасно. Поки у вас є зараз стабільне енергопостачання, запишіть собі прості поради та поділіться з ними з близькими. План дій в нас незмінний. По-перше, уточніть у свого інтернет-провайдера, чи може він підключити вам інтернет за технологіями, які працюють під час знеструмлень. Однією з найбільш ефективніших таких технологій є X P O N, тобто вона може вас забезпечити інтернетом до сімдесяти двох годин навіть під час відключення електроенергії. Якщо ваш провайдер не використовує цю або іншу енергонезалежну технологію, рекомендую знайти того, який зможе вам її забезпечити. Тобто знайти або на мапі інтернету під час знеструмлень від лун таку компанію, або спитати у сусідів, якщо вони підключили вже. Від вас в такому випадку треба лише придбати павербанку для Wi-Fi роутера та пристрою, який з'єднує роутер з мережею провайдера. По-друге, також перевірте, чи працює у вас національний роумінг. Він є корисним на випадок, коли під час довгих віялових відключень базова станція вашого оператора вимикається. Але ви при цьому за рахунок національного роумінгу зможете підключитись до іншої працюючої мережі, яка навколо вас надає послуги мобільного зв'язку, та таким чином робити голосові дзвінки чи відправляти смс-повідомлення. Проте пам'ятайте, що мобільний зв'язок під час знеструмлень не завжди є стабільним через те, що збільшується на нього навантаження, велика кількість людей одночасно намагається використовувати саме мобільний зв'язок, тому якість іноді трошки погіршується. І також прошу вас використовувати, не завантажувати автоматично фото, відео, які ви отримаєте в месенджерах, не дивитись дуже активно YouTube під час віялових відключень, оскільки це також збільшує навантаження на базову станцію і менше людей можуть користуватись через це зв'язком. Ну і по-третє, завчасно завантажте мапу пунктів незламності в застосунку Дія. В цих пунктах можна підзарядити гаджети та також під'єднатись до інтернету.
Ми усі розуміємо, що нині маємо певне задоволення користуватися світлом. Але ситуація може різко змінитися, тому що ворог не залишає спроб заморозити нас, залишити без світла восени взимку. Ми всі готуємось, кожен по-своєму. Підкажіть, будь ласка, а як до таких сценаріїв готуються в Мінцифри?
Держава постійно аналізує, як мобільні оператори готуються до віялових відключень, до забезпечення сталості своєї мережі під час проблем з енергопостачанням, і аналізуємо разом з ними різні сценарії для того, щоб компанії могли забезпечувати зв'язком та інтернетом громадян. Однією з задач є сформувати вимоги для того, щоб українці були зі зв'язком і під час відсутності енергопостачання. Так, нещодавно Національний центр управління телекоммереж оновив вимоги до операторів з підтримання сталості зв'язку і збільшив потребу в акумуляторах для базових станцій для того, щоб зв'язок довше працював при віялових відключень. Тобто, щоб підготуватись краще до погіршення ситуації зі світлом взимку. При цьому, щоб оператори могли виконувати такі вимоги, держава бронює технічних спеціалістів для того, щоб вони постійно робили модернізації мереж, встановлювали нові акумуляторні батареї на базових станціях і, ну, і мати змогу, щоб оператори наймали більше технічних працівників для збільшення працездатності базових станцій. І також ми спрощуємо бюрократію для того, щоб можна було швидше покращувати, модернізовувати, розбудовувати мережі і не чекати місяцями погоджень.
Дякуємо вам за тлумачення. Я сподіваюся, що глядачі, які нас дивилися, вони занотували і будуть тестувати всі ті поради, які ви надали. Станіслав Прибитько, директор директорату електронних комунікацій Мінцифри. Що робити, коли немає зв'язку під час відключення світла?